Новорічні наліпки для декору вікон 35 гривень за один наборчик, лот 53 наборчики коштує 1860 гривень. І покажу, що буде в цьому лоті. Будуть ось такі гарні наліпочки, такі гномики з ялинкою, з подаруночками, ось такий Санта-Клаус, ось такий наборчик також з новорічним. Далі буде ось такий сніговичок з лисичками. Багато наліпок буде з такими сніжинками різних розмірів, і такі будуть, і такі будуть. Далі буде такі наборчики з оленями, ще з гномиками. 3D будуть набори, ось такі вони об'ємні йдуть сніговички. І буде багато ось таких наборчиків з санами, з оленями, з сніговичками. Такі більш реалістичні. 35 гривень за один наборчик. І виходить, що у нас таких 3D об'ємних буде 9 наборів. Фетровий один буде з LED-підсвіткою. Ось такий тут також олень і ялиночки. І різних інших наборчиків з наклейками буде 43. 35 гривень за один наборчик. Для замовлення звертайтесь до менеджерів.